У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Японії сталася подія, яка назавжди змінила історію криміналістики. Батьки маленької дівчинки, що зникла, отримали дивну посилку. Зовні звичайна коробка, але всередині на них чекало те, що назавжди змінило їхнє життя. Коробка була наповнена білим порошком, схожим на муку, а всередині цього пилу лежала фотографія одягу, який Маріко носила в день зникнення. Там же були кілька маленьких зубів і листівка. На ній всього п'ять слів: Марі, кістки, кремувати, розслідувати, довести. Цей моторошний пакунок виявився не єдиним. Подібні відправлення отримали й інші батьки зниклих доньок. Замість надії вони отримали підтвердження того, що їхні діти зникли назавжди. Всі ці жахливі злочини виявилися справою рук однієї людини – Цутомі Міядзакі. У світі він відомий як вбивця Отаку. Його серія злочинів у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому і тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках приголомшила Японію та змусила всю країну жити в страху. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Сьогодні ми поговоримо про найстрашнішу кримінальну історію Японії двадцятого століття, про людину Цутому Міядзакі, який перетворив свої фантазії в жахливу реальність. Його жертвами стали маленькі дівчата віком від чотирьох до семи років. Уся Японія жила в страху, а поліція довгий час не могла вийти на слід цього небезпечного злочинця. Методи, які він використовував, були настільки викривленими та жорстокими, що навіть слідчі не могли стримати емоцій. Його дії поєднували переслідування, викрадення та інші моторошні елементи, які шокували суспільство. І саме через це Міядзакі отримав у пресі прізвисько «Вбивця Отаку». Його історія – це не просто хроніка злочинів, це приклад того, як людська свідомість може опуститися на саме дно темряви. Але водночас це історія про боротьбу поліції, про біль родини і про країну, яка опинилася перед лицем абсолютного зла.
Цутому Міядзакі народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у містечку Іцукайті в тихому передмісті Токіо. Його родина мала власну невелику регіональну газету і вважалася досить поважною. І дід і прадід хлопчика свого часу входили до міської ради. Здавалося б, на перший погляд, майбутнє Цутому мало бути забезпеченим, але доля розпорядилася інакше. Він з'явився на світ передчасно із рідкісним генетичним захворюванням. Сустави його кістей були спаяні, тому зап'ястя майже не згиналися. У школі це стало причиною глузувань. На старих фотографіях видно, як він постійно намагався приховати руки, ніби соромився самого себе. Дитинство Цутому важко назвати щасливим. Його батьки повністю занурені в роботу редакції і проводили вдома мінімум часу. У хлопчика було ще дві сестри, але й з ними стосунки складалися важко. Він ріс у тіні, непомічений, ніби зайвий у власній родині. Єдиним, по-справжньому близьким для нього був дідусь. Саме з ним Цутому проводив більшість часу, і саме він виховував хлопчика, коли інші члени родини були відсутні. І саме ця прив'язаність у майбутньому відіграє трагічну роль у його житті. У Японії на початку сімдесятих років особисте життя сімей завжди трималося під замком, особливо тих, які мали стосунок до публічності. Японці не люблять виносити сміття із хати, тому справжні стосунки в родині Міядзакі і досі залишаються загадкою. Хоча на перший погляд сім'я здавалася поважною і заможною, ходили чутки, що в ній були свої темні секрети. Дехто навіть припускав, що вроджені фізичні вади Цутому могли бути не випадковістю, а наслідком прихованих родинних проблем. Серед дослідників і слідчих з часом з'явилися різні версії. Одні вірили, що причина хвороби – проста медична аномалія, інші схилялися до думки, що це могло бути результатом сімейних зв'язків, про які публічно не говорили. Адже якби така інформація стала публічною, сім'я Міядзакі назавжди втратила б честь та повагу у своєму оточенні. Можемо тільки здогадуватися, якою була справжня атмосфера у цьому домі, і чи не саме там, у родинній тиші, почала зароджуватися темрява, яка згодом повністю поглинула Цутому Міядзакі. У початковій школі Цутомі був відмінником, і батьки покладали на нього великі надії, і він робив усе, аби не підвести сім'ю.
Завдяки старанням він вступив до престижної середньої школи, що належала до університету Мейдзі. Для багатьох це був квиток у майбутнє. Випускники з високими результатами автоматично ставали студентами університету. Здавалося, що Цутому чекає світле майбутнє, але сталося несподіване. Його успішність різко впала. З колишнього відмінника він перетворився на одного з найгірших учнів і закінчив навчання лише сороковим із п'ятдесяти шести у своєму році. Це було справжнім ударом для родини. Замість омріяного факультету англійської мови в університеті Мейдзі хлопець пішов до місцевого коледжу, де обрав спеціальність фототехніка. У цей час у житті Міядзакі почали проявлятися дивні риси. Він захоплювався аніме та мангою та почав збирати сотні касет та коміксів. Його кімната була заповнена ними настільки, що не залишалося місця для чогось іншого. Це захоплення мало і темний бік, який ще більше віддаляв його від реальності. У коледжі він теж тримався осторонь, його поведінка здавалася дивною, а стосунки з рідними ставали дедалі важкими. І врешті-решт Цутому вирішив жити окремо і перебрався у невеличкий будинок у своїй префектурі. Але переломним моментом у його житті настав у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли Міядзакі виповнилося двадцять п'ять років. Помер його найдорожчий і найближчий родич – дідусь. Саме він виховував Цутому із дитинства, і саме він був тією людиною, до якої хлопець відчував справжню прив'язаність. Смерть дідуся для Міядзакі став справжнім ударом, який зруйнував його повністю. Психологи вважають, що саме в цей момент відбувся так званий спусковий механізм, який остаточно повів його в темряву. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, лише на наступний день після свого двадцять шостого дня народження, Цутому Міядзакі вчинив те, що назавжди змінило життя однієї японської родини. У той день зникла маленька чотирирічна дівчинка Марі Коно. Марі гостювала у подруги. Вона мала прийти додому всього кілька хвилин, але так і не дійшла. Коли батько дівчинки зрозумів, що вона не повернулася, він одразу кинувся на пошуки. І з'ясувалося, що Марі вирушила від подруги самостійно та додому так і не прийшла. У паніці сім'я звернулася в поліцію. Треба сказати, що така ситуація для Японії виглядала неймовірною, адже вважалося нормальним, коли дитина із початкової школи спокійно ходила до магазину чи відвідувала друзів.
Рівень злочинності був настільки низьким, що батьки навіть наймолодших дітей відчували себе відносно спокійно, і саме це робило трагедію сім'ї Коно ще страшнішою. Ніхто навіть уявити не міг, що на їхню доньку чекає зустріч з людиною, яка полювала на дітей. Того дня Міядзакі зробив свій страшний подарунок самому собі, викравши маленьку Марі. Її шукали всією країною. Про зникнення дівчинки повідомляли у випусках новин. Поліція прочісувала місцевість, сподіваючись знайти бодай якусь зачіпку. Але час йшов, а результатів не було. Через кілька днів після зникнення батьки Марі отримали загадкову посилку. Усередині лежали дрібні речі, пов'язані з їхньою донькою, і листівка з коротким моторошним повідомленням, усього п'ять слів. Марі, кістки, кремувати, розслідувати, довести. Анонім, який надіслав цей пакунок, дзвонив у дім Коно знову і знову. На тому кінці дроту він мовчав, чути було лише важке дихання. Ці дзвінки ламали психіку батьків, вони забирали останні сили у матері, яка все ще вірила, що донька жива, і просила повернути її додому. Лише багато місяців по тому з'ясувалося, що до цього злочину причетний Цутому Міядзакі, людина, яка назавжди увійшла в історію Японії як вбивця Отаку. Коли поліція дослідила посилку, яку було прислано батькам Марі Коно, то вдалося встановити, вона дійсно мала стосунок щодо зниклої дівчинки. Батько Марі звернувся до преси, і в його словах відчувався відчай. Він згадував, що сподівається на повернення доньки, попри все. Це звернення показали по телебаченню, і саме тоді сталося нове, ще більш моторошне відкриття. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в одну із японських газет надійшов довгий лист, підписаний псевдонімом Юко Імада. В цьому посиланні людина, яка називає себе автором цієї самої посилки, фактично брала на себе відповідальність за злочин. Він писав, що робить це для того, аби припинити марні надії матері Марі. У листі звучали тривожні рядки. Автор хвалився, що його ще довго не зможуть спіймати, і попереджав, що на його шляху ще будуть діти. Цей текст справив шокуюче враження на суспільство. Вперше стало зрозуміло, що в країні діє небезпечний злочинець, який не тільки не приховується, але наче грається з поліцією та журналістами. І все ж, коли Цутому Міядзакі був заарештований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, він повністю заперечував авторство листа. Він стверджував, що вперше почув ім'я Юко Імада лише з новин.
Чи це був ще один прояв його подвійної гри, чи справжня правда, яка так і залишилася загадкою? третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, трохи більше ніж через місяць після трагедії з Марі Коно, Цутому Міядзакі знову вийшов на пошук нової жертви. На узбіччі дороги він помітив дівчину, яка йшла додому. Це була семирічна Місамі Йосідзава. Міядзакі зупинив автомобіль і запропонував підвезти її. Його слова не викликали підозри, і дівчина погодилась. Він відвіз Місамі у те саме місце, де свого часу зникла Марі. Цього разу усе повторилося за схожим сценарієм. Дитина не повернулася додому. Її речі Міядзакі залишив у себе як трофей. Зникнення другої дівчини за такий короткий час шокувало Японію. У Токіо та його околицях почалася паніка. Батьки перестали відпускати дітей, навіть у найближчі магазини чи школи. Вперше суспільство усвідомило, у країні з'явився серійний злочинець, і поліція поки що не може його зупинити. Але найстрашніше було попереду. Протягом наступних восьми місяців Міядзакі позбавив життя ще двох дівчат, і кожен його злочин був ще більш зухвалим та жорстоким, ніж попередній. дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Цутому Міядзакі знову вийшов на полювання. На цей раз його жертвою стала чотирирічна Еріка Намбо. Дівчина саме поверталася від подруги, яка жила зовсім поряд, буквально за рогом. Це мало бути звичайним днем, але замість того, щоб опинитися вдома, Еріка зустріла людину, яка позбавила її майбутнього. На відміну від попередніх випадків, Міядзакі діяв жорсткіше та агресивніше. Він силою затягнув дитину у свій автомобіль і відвіз у передмістя Сайтами на безлюдну парковку. Саме там сталося непоправне. Життя маленької Еріки обірвалося. Через три дні її тіло знайшли на лісосмузі неподалік. Родина була шокована, але ситуацію ускладнило те, що її батьки отримали дивний лист. У ній кілька слів, складених із вирізаних з журналів літер. Еріка, простуда, кашель, горло, спокій, смерть. Цей цинічний жест лише підтвердив, у Японії діяв серійний вбивця, який не просто вбивав, а ще й грався на почуттях зламаних горем батьків. До цього моменту страх уже охопив цілу країну. Зникнення дітей перетворилося на справжній кошмар для тисяч родин. А вже шостого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у парку біля тенісного корту Міядзакі побачив маленьку дівчинку, яка безтурботно гралася сама. Це була п'ятирічна Аяко Номура.
Тіло Аяко зникло, і країна знову опинилася в жаху. Японія зрозуміла, серійний вбивця діє безкарно. Та вже через два тижні, двадцять третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, Міядзакі знову вийшов на полювання. Цього разу він натрапив на дитячий майданчик, де гралися дві сестрички. Йому вдалося вмовити молодшу піти з ним. Але старша дівчинка, якій було лише шість років, не злякалася. Вона побігла додому і покликала батька. Батько встиг урятувати доньку, схопивши Міядзакі на місці. Втім, він зміг вирватися і утекти, але ховатися довго не вдалося. Коли він повернувся, щоб забрати свою машину, поліція вже чекала, і цього дня полювання закінчилося. Під час обшуку його будинку правоохоронці були шоковані. Дві маленькі кімнати були завалені відеокасетами, серед яких фільми для дорослих та аніме, і серед цього хаосу фотографії та записи його жертв. У шафі виявили людські останки та особисті речі вбитих дітей. Загалом від рук Міядзакі загинуло четверо дітей. Його арешт поставив крапку у цілій серії злочинів, які сколихнули Японію і назавжди залишилися чорним слідом в історії країни. Після арешту Цутому Міядзакі він поводився на диво спокійно. Здавалося, ніби все це його не стосується. Навіть під час судових слухань він залишався відстороненим та мовчазним. Коли новини показали фото підозрюваного, країна вибухнула шоком, адже виявилося, що він був фанатом аніме, і саме через це японські медіа дали йому прізвисько «вбивця отаку». Відтоді культура отаку в Японії опинилася під тінню підозри. На телебаченні виходили передачі, де експерти стверджували, що подібні захоплення небезпечні, бо підлітки нібито більше не розрізняють, де реальність, а де вигадка. Аніме, фільми жахів та комікси – все це, за словами преси, могло перетворити людину на монстра. Тиск суспільства був настільки великий, що родина публічно відвернулася від нього, а батьки відмовилися платити за адвокатів. Судовий процес над Міядзакі розпочався тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді обвинувачений заявив, що в ньому живе інша істота, його альтер-его, людина-щур. Саме вона нібито змушувала його вбивати. І поки тривав процес, він малював свій образ у вигляді тієї жахливої істоти. Слухання розтягнулися майже на сім років. Потрібно було встановити, чи був Міядзакі психічно хворим у момент скоєння злочинів, адже за японським законом люди з тяжкими психічними розладами не піддаються покаранню. Три незалежні групи психіатрів дали різні висновки. Одні вважали його шизофреніком, а інші говорили про множинний розлад особистості. Та всі сходилися на головному. Він розумів, що робить зло, і усвідомлював наслідки своїх дій. Зрештою, чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Токійський окружний суд визнав Цутому Міядзакі винним та виніс вирок смертна кара. Він намагався оскаржити рішення суду. двадцять восьмого червня дві тисячі першого року Вищий суд Токіо підтвердив смертний вирок, а сімнадцятого січня дві тисячі шостого року Верховний суд також залишив рішення без змін. Останню крапку поставив міністр юстиції, який підписав наказ про виконання вироку. І сімнадцятого червня дві тисячі восьмого року Цутому Міядзакі був страчений через повішання. Чи стало від цього легше батькам загиблих дівчаток? Думаю, ні. Адже жодна кара не зможе зцілити горе загиблої дитини. Важко навіть уявити, через яке пекло довелося пройти цим родинам. Та знаєте, я вважаю, що відповідальність лежала не лише на самому Міядзакі. Батьки теж мали помітити тривожні сигнали ще в дитинстві та показати хлопця психологу. Адже навіть якщо шизофренія не завжди проявляється одразу, то зазвичай перші ознаки видно ще в ранні роки. А от звинувачувати аніме, фільми чи комікси в тому, що вони нібито перетворили його на монстра, це безглуздо. Ніби це зручна відмовка, яку ми чуємо щодня. Але ми розуміємо, що людська психіка набагато складніша. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося це розслідування. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.